ТОП-5 штатів для переїзду у 2025 році. Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Емігранти». Мене звати Ярослав Рогач, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям. Я вже 4,5 роки живу в Америці і, власне, зібрав купу своїх інсайтів для того, щоб з вами ділитися. Якщо ви бачите мене вперше, тоді дуже рекомендую підписатися на мою інстаграм-сторінку, там ви зможете дізнатись про мене більше. І тема нашого сьогоднішнього відео буде ТОП-5 штатів для переїзду у 2025 році. Якщо ви вже живете в Америці і розглядаєте для себе інші штати для переїзду, то вам це буде відео дуже корисне. Якщо ви живете десь не в Америці і хочете переїхати в Америку, вам теж буде це відео дуже корисне. Взагалі хочу розказати трошки свого бекграунду, щоб ви розуміли, що, власне, я людина, яка вже зібрала трошки інформації про Америку. Я 4,5 роки живу в Америці, як я вже сказав, і об'їхав 45 плюс штатів. Не пам'ятаю точну цифру, але більше 45 штатів я вже об'їхав, подорожував багато. Дуже люблю автоподорожі зі своєю сім'єю. Також жив вже в трьох штатах. Спочатку ми переїхали в Флориду, в Майамі, потім жили в Іллінойсі, передмісті Чикаго, і зараз живемо, власне, в Каліфорнії, в Оранж Каунті, і зупинилися саме на цьому місці. Але дуже цікаво, що Каліфорнії в цьому списку у нас не буде ТОП-5 штатів для переїзду, тому що тут насправді дуже багато мінусів. Да, почнемо з Каліфорнії. Почнемо з Каліфорнії, розкажу, чому я не включив Каліфорнію в ТОП-5 штатів для переїзду. Тому що тут дуже дорого. Якщо ви шукаєте класний баланс, типу, щоб нормальна була ціна і нормальний рівень життя, то це не про Каліфорнію. Тому що в Каліфорнії, ну, дорого. Якщо у вас є гроші, якщо ви не шукаєте, де зекономити, і, власне, ви, можливо, творча людина, то Каліфорнія вам дуже сподобається. Але якщо ви хочете просто стабільного, нормального життя, не там, ви не супер там творча людина, просто хочете нормально жити, то ми розглянемо сьогодні інші штати для переїзду. Які взагалі критерії я взяв для того, щоб порівняти 5 штатів, виділити 5 найкращих штатів? Перше – це безпека, друге – це клімат, це ком'юніті, інфраструктура і так далі. Ось такі основні моменти, які, власне, найголовніші, коли ми плануємо якийсь переїзд. Перший штат в нашому списку буде Техас. Мабуть, ви не здивовані, тому що в усіх Техас на слуху. Я був в Техасі два рази. Три рази. Я був один раз проїздом, один раз ми на концерт Imagine Dragons літали ще у 2019 році, і один раз буквально пару місяців назад паспорта їздили робити. Так от, в 2019 році ми прилітали ще з України, типу, як туристи, в Техас, в Остін, спеціально на концерт Imagine Dragons. І тоді я особливо не побачив Техас, тому що ми навіть не орендували машину, там тільки на Uber їздили. А от пару місяців назад, коли ми знову приїхали в Техас, вже приїхали на машині, з Каліфорнії їхали на машині, тому що в нас собака, і, власне, з собакою особливо там не політаєш. Так от, ми проїхали весь Техас вздовж і впоперек, і я хочу сказати, що я був в шоці. Наскільки кипить робота в Техасі. Там всі щось роблять, везде щось будується. Люди супер зайняті. Це такий, знаєте, контраст в порівнянні з тими штатами, які ми до цього проїжджали, там, де ми жили. В Техасі видно, що прям інфраструктура і взагалі економіка там розвивається страшенно. І, власне, мені дуже сподобався Техас. Я думав, у мене такий стереотип в голові був, що в Техасі, знаєте, такі живуть, грубо кажучи, там ковбої, супер всі такі грубі і так далі. Але насправді Техас дуже, дуже класний штат. Там хороші люди, ті, з якими ми стикалися, прям nice, nice people, класні кафешки, класні кав'ярні, це великий показник в Америці. Дуже круто все розвивається, тобто не стоїть на місці. Тому що якщо порівняти, наприклад, із Флоридою, Флорида трошки, трошки відстає в цьому плані. Ну, мабуть, це через клімат, тому що, знаєте, там всі на розслабоні, такі на чилі. А от в Техасі всі такі супер роботящі. І, власне, один із самих крутих плюсів Техаса – це те, що можна купити класну нерухомість за нормальні гроші. Я в попередньому чи в передпопередньому відео розказував якраз про це. Ми дивилися, порівнювали ціни в Каліфорнії на нерухомість і що ми можемо за такі гроші купити, і в Техасі. І там просто страшенна різниця. Да, якщо не дивилися це відео, то прикріплю посилання в описі до цього відео. Ще один великий плюс, що в Техасі низькі податки. Немає податку на дохід фізичних осіб, що дуже круто і, власне, зменшує податкове навантаження на вас. Ще один великий плюс в тому, що є українська діаспора в Техасі і не маленька, тобто простіше адаптуватися. Але величезний мінус – це спека влітку. Просто нереально спекотно там. І, власне, якщо ви не дуже любите жару, то влітку там буде трошки складно. Я якраз їздив в Техас влітку пару місяців назад, і було дуже жарко. Да, тому це такий значний мінус, я б сказав би. Блін, там щось шевелиться в кущах. Ладно, хай сидить. Так, окей. Ще один великий мінус в Техасі – це страшенні пробки у великих містах. Якщо ви розглядаєте Даллас, Остін там і так далі, то треба бути готовим, що пробки нереально великі. Ну, в принципі, зараз я не знаю, які мегаполіси є без пробок, але в Техасі вони прям Прям значні. Другий штат в моєму списку – це Флорида. Хоч у мене був негативний досвід із Флоридою, ми переїхали спочатку в Майамі, і хочу сказати, що Майамі – це не краще місце для старту життя в Америці. Та й взагалі не тільки для старту, а й взагалі для життя в Америці. Чому? Тому що все overprice, все занадто дорого. Ну, типу, якщо ви шукаєте нормального, стабільного життя, то це точно не про Майамі. В Майамі треба приїжджати, коли ти вже заробив всі гроші світу і, власне, приїхав їх витрачати. Але, тим не менше, Флорида дуже велика. І в Флориді, власне, дуже прикольний клімат. Ну, типу, кому як, звісно, хтось любить тепло, хтось любить холод, але в Флориді цілий рік тепло, теплий океан, можна купатись в будь-яку пору року. Ну, це як-не-як плюс. Також у Флориді немає state income tax, що теж зменшує навантаження податкове, і, відповідно, ви платите менше податків, що теж дуже великий плюс. Але чому, власне, мені Майамі не зайшло через клімат якраз? Можливо, це через те, що ми тільки з України переїхали в Майамі, власне, ну, клімат дуже відрізнявся. Типу, ти приїжджаєш із українського клімату в тропічний клімат, там, де немає зміни пори року, і, відповідно, кожен день на протязі всього року це літо. Трошки до цього було важко звикнути. Мені більше зайшов після Флориди Іллінойс. Да, Чикаго, там, де чітко видно, де літо, де осінь, де зима, де весна. Типу, все дуже міняється. Ну, мабуть, це тому, що ми все життя прожили в Україні і, власне, все одно мозгу дуже важко адаптуватися, там, що ти от все, ти будеш жити в новому кліматі. Тому, власне, ми у Флориді прожили 1 рік і 2 місяці і переїхали в Чикаго. Але, тим не менше, у Флориді, якщо це не Майамі, можна купити теж недорого собі хату і, власне, жити в теплому кліматі. Я б сказав би, у Флориду варто їхати, якщо у вас є якийсь дохід з собою. Тоді можна взагалі в якихось не суперпопулярних місцях купити собі нерухомість, теж недалеко від океану, і, власне, насолоджуватись життям. Якщо ви переїжджаєте і будете шукати роботу собі, то 100% треба плюс-мінус щось, якісь великі міста. Що я можу виділити, це Сарасота. Дуже гарно, дуже чисто, мені дуже сподобалось, багато українців, до речі, там живе. Тут на карті зараз покажемо, щоб ви розуміли, де це знаходиться. А ще один великий мінус у Флориді, те, що мені, ну, якби і не подобалось, це і було і плюсом, і мінусом, те, що там дуже велика вологість. В плані нерухомості, якщо ви там, знаєте, залишите дім або свою квартиру з виключеним кондиціонером, то там заводиться пліснява і так далі. І це, ну, теж мінус. Але в плані здоров'я, в плані там, як виглядає шкіра ваша, там і так далі, волосся, то Вологість йде, звісно, на користь людині. Наступний штат в нашому списку – це Північна Кароліна. Дуже люблю цей штат. Чому? Тому що в ньому ідеальний баланс. В нього класний клімат, тобто не дуже холодна зима, не жарке літо і, власне, така, знаєте, Америка як із фільмів. Як із фільмів з класними домами, з прекрасними газончиками і так далі. І з невеликими цінами на нерухомість і плюс-мінус нормальними зарплатами. Тобто, якщо ви шукаєте такого максимального балансу, то я б сказав би, що Північна Кароліна – це номер один. Тому що вона, знаєте, клімат не дуже відрізняється від українського клімату, хоч там і немає якихось снігопадів і так далі, але тим не менше дуже комфортно. Дуже комфортно, дуже класно. Я, ну, прям класно. Класний штат. Я б дуже рекомендував би розглянути Північну Кароліну, якщо ви хочете переїхати із свого штату, якщо ви не в Північній Кароліні ще. Також ще прикольна Каролайна, чим? Тим, що там теж все дуже круто розвивається. Тому що, знаєте, є штати теж дешеві, але там все стоїть на місці, і там все дешево, тому що всі звідти виїжджають і, власне, ну, непривабливий штат. А от, наприклад, Каролайна і Техас, який я вже назвав, це, власне, штати, в яких кипить робота, кипить розвиток, і, власне, це дуже важливо, якщо ви плануєте жити на постійній основі там. На четвертому місці у мене буде Іллінойс. Це штат, в якому я жив, у двох містах. В Паркріджі ми жили і в Elk Grove Village. Це передмістя Чикаго, там буквально від 20 до 40 хвилин від самого Чикаго на машині. Майже 2 роки ми жили в Іллінойсі, і, власне, у мене даних про Іллінойс дуже багато. Штат взагалі класний, дуже класна ціна на нерухомість. Да. Саме головне, що цікавить українських емігрантів, це чи можна купити хату. Тому що по сйомним хатам, ну, як-не-як хочеться свою хату, а не виплачувати комусь хату. Тому з приводу цін на нерухомість Іллінойс топ. Ми жили в таунхаусі, такому 3-bedroom таунхаус в гарному районі. Ми платили 2500 чи 2800, точно не пам'ятаю, на місяць орендували, але сам цей таунхаус коштував 300 тисяч доларів. Тобто його можна без проблем купити, по суті. І це не будуть якісь великі гроші. Ну, наприклад, якщо порівняти плюс-мінус схожий район в Каліфорнії і плюс-мінус схожий таунхаус, то це буде, ну, 1800, в раза три дорожче, ніж в Іллінойсі. Тому Іллінойс класний, там теж багато роботи. Якщо ви тракіст, що може бути, тому що багато українців йдуть саме в цю сферу, там дуже великі можливості для цього. Там, можна сказати, такий тракінговий хаб. І там, власне, кожен другий, з ким я стикався, займався тракінговим бізнесом. Або тракер, або має тракінгову компанію і так далі. І ще дуже важливий плюс, що в Іллінойсі велика українська діаспора, і це як-не-як для адаптації важливо. Але чим мені не подобається Іллінойс, дуже холодна зима. І ми прям Чому переїхали в Каліфорнію? Тому що ми замерзли в Іллінойсі. Ми, до речі, зимою переїхали, не стали чекати кінця зими, переїхали з Іллінойса, там все розірвали, контракти по оренді, дітей з школи забрали і, власне, переїхали в Каліфорнію, тому що прям напряжно. Напряжно, коли так холодно. Звісно, не для всіх. Комусь холод – це взагалі супер, і людина в цьому нічого поганого не бачить. Але я просто так сидів <laughs> біля вікна в Іллінойсі зимою і думав, боже, це ж хтось зараз іде на роботу в таку холодину. Це просто crazy. Ну і, власне, тут ми в Каліфорнії живемо вже скільки, майже 2 роки ми живемо в Каліфорнії, і, власне, тут ми практично ні разу не боліли. Один раз боліли ковідом, і то, коли ми поїхали в Чикаго. Да, в подорож в Чикаго поїхали, і там ми захворіли ковідом. Єдиний раз, коли ми хворіли, це, власне, ковідом, який ми підхватили в Чикаго. Ще один мінус хочу виділити, це те, що в Іллінойсі дуже-дуже скучно. Якщо ви маєте багато вільного часу, це я із своєю сім'єю в Іллінойсі, тому що, ну, власне, в нас бізнес онлайн, і в нас було багато часу на різні entertainment и, розваги. Да. І, власне, в Іллінойсі їх не так багато. Дуже мало місць, куди можна поїхати, цікавих місць, там, гарних місць. Ну, до озера можна поїхати, да, це класно, в downtown з'їздити, дуже гарний downtown, дуже чистий, топ. Але, ну, на цьому, по суті, все. Наприклад, якщо порівнювати із Каліфорнією, де ми зараз живемо, то тут дуже багато місць, куди можна з'їздити. І на океан, хочеш на лижах покататись, їдеш в гори, теж там годинка їхати, там півгодинки біля океану. Там ще 2 години ти вже в одному національному парку, 2 години ти в іншому національному парку. І це дуже круто. Це дуже круто, якщо у вас багато вільного часу. Якщо ви працюєте full-time на роботі і у вас не так багато вільного часу, то, власне, вам це не особливий плюс. Але якщо у вас багато вільного часу, то це значний плюс. Ну, в Каліфорнії. А в Іллінойсі це, власне, мінус. Тому що в Іллінойсі, власне, якщо взяти так вокруг, куди можна поїхати, то це треба 8 годин на дорогу закладувати мінімум, щоб кудись в нормальне місце доїхати. Ну, типу, в нормальне я маю на увазі там, де можна щось гарне побачити, якусь гарну природу там і так далі. Наступний штат в моєму списку – це Колорадо. Я обожнюю Колорадо. Минулою зимою я з сім'єю їздив на святкування Різдва в Колорадо. Дуже класні горнолижні курорти там. Ми відпочивали у Вейлі, просто top of the top. Класні ресторани, класна природа, класні Класні люди живуть там і так далі. Також ми декілька разів були в Денвері. Теж Денвер класне місто, таке велике місто, власне, яке теж розвивається. І чому, власне, я виділив Колорадо в цих п'яти штатах, тому що насправді Колорадо таке комфортне для життя. Там, по-перше, якщо ви любите активний спосіб життя, то це дуже круто. Як літом, там просто краса, так зимою, і так і осінню, і весною. Кожна пора року вона чимось особлива в Колорадо, якимось видом активності. І це теж дуже круто. Тобто там теж є чим зайнятися, там плюс-мінус нормальні зарплати. Денвер не такий уж і дешевий, але тим не менше, власне, дешевше, ніж в тій самій Каліфорнії. І, власне, перспективи і можливості в Колорадо дуже великі, як і в сфері туризму, так і в інших сферах також. Тому тут при виборі штату потрібно відштовхуватись від того, що у вас в пріоритеті. Вам пріоритетно зекономити і жити там, де дешевше, і, власне, дозволяти собі більше, чи вам в пріоритеті, щоб були активності і цікаве життя. Друзі, у мене розрядилась камера, тому решту знімаю на телефон. Щось я не розрахував і ще запасну батарею не взяв. Так от, як я хотів підсумувати, що, власне, ідеального штату немає. Треба відштовхуватись від своїх пріоритетів. Що вам важливо? Якщо ви шукаєте максимального балансу і щоб у вас невеликі кости на життя були, то це Каролайна. Да, Північна Кароліна дуже безпечне місце. Якщо у вас є діти, то вам це супер важливо буде 100%. Місто, штат я мав на увазі. Якщо ми про місто говоримо, то Шарлотт. Шарлотт – це основне місто, в принципі, в Північній Каролайні, де, власне, можна жити. Для максимального балансу 100% Каролайна. Якщо ви шукаєте більш цікавого життя, можливо, вам підійде Колорадо. Якщо ви хочете суперкласну хату за невеликі гроші, то Техас, власне. Якщо ви хочете класний даунтаун, жити в такому, знаєте, мощному даунтауні, то це 100% Чикаго. Якщо вас цікавить тепло, хочете теплий клімат, хочете океан, де можна купатись цілий рік, то Флорида 100%. Плюс невеликі податки, в якомусь не супер мегаполісі можна знайти теж не дуже дорогу хату. Поділіться в коментарях, в якому штаті ви живете, чи в який штат хотіли б поїхати, переїхати. Буде 100% дуже цінно як і для мене, так і для всіх глядачів. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатись, поставити лайк і, власне, чекаю вас в наступному відео. Як завжди, по вівторках новий випуск. Тому не забудьте поставити собі колокольчик, щоб не пропускати нові випуски.